В наш садочок завітала новорічна казка, і все навколо стало чарівним. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля, сніг лопатий, сніговій, здравствуй, свято, рік новий. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма.
Ось ялиночка маленька завітала знов до нас. Подивіться, як багато різних іграшок, прикрас. З Новим роком вас вітаю, зичу свят веселих вам, щастя і радості бажаю всім малятам і батькам.
В лісі весело звірята зустрічали Новий рік. Приїхав олень на санчатах, всіх вітає він зі святом.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до вас. Я приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.